Насамперед знаємо, що від початку цього року і до 1 вересня було винесено приблизно 278 тисяч постанов на порушників правил дорожнього руху. І, як мені розповіли, найчастіше всього порушують наступні правила. Це знак «зупинку заборонено», зупинка ближче 10 метрів від виїздів з прилеглих територій, зупинка ближче 10 метрів до пішохідного переходу і зупинка ближче 3 метрів від суцільної лінії розмітки, а також стоянка на тротуарах. Взагалі, з січня по вересень було отримано бюджетом приблизно 94 мільйони гривень від саме штрафів за паркування, а також приблизно 76 мільйонів гривень від сплат за паркування. Які штрафи взагалі існують і від чого вони залежать? Так, це також відіграє роль. Давайте почуємо у прямій мові.
За порушення правил зупинки стоянки передбачені штрафи у розмірі 680 і 340 гривень в залежності від порушення. А за неоплату за парковку в першій паркувальній зоні, тобто центр міста, штраф становить 700 гривень, в другій паркувальній зоні, це біля центру міста, паркувальні майданчики, 500 гривень за неоплату за паркування.
В своїй роботі інспектори використовують мобільний термінал, на якому встановлений додаток «Армінспектор». От за допомогою цього додатка вони можуть сканувати номер автомобіля і таким чином перевіряти, скільки цей автомобіль уже стоїть на цій парковці, коли водій сплатив за паркування або, можливо, він взагалі не сплатив. І у разі, якщо дійсно інспектор от знаходить правопорушення, то виписує постанову, її клеїть на лобове скло, і також інформація про це надходить і самому водію у додатку «Київ цифровий».